Привіт! Привіт! Сьогодні багато чого купила. Ось показую. Тут поряд у мене магазин, лапки по сімнадцять, курячі собаці, голови взяла по двадцять три навіть. Е, так, далі. Була я в Салтівському. Купила ось такі сосиски з вершками. Вони по сто п'ятдесят гривень. Тут я їх взяла майже сімсот шістдесят грамів на сто тринадцять гривень. Ну і брала я ось такі сирки. Брала їх чотири. Чому їх додому привезла три, не знаю. Де він дівся, де він випав у мене, куди покотився. Ну, може, десь іще десь знайдеться. Не знаю, чесно <laughs> кажучи. Бо заплатила я за чотири. Ось цінник. І тут ось по п'ятнадцять вони гривень. Е, ну, вийшла покупочка ось така. сто сімдесят три гривни я заплатила у Салтівському. Так, далі я була іще у, ф-, господі боже мой, в Аврорі. В Аврорі я купила корм для котів. Е, так, Фелікс. Фелікс. Він по сімнадцять гривень. Щось, мабуть, там не так. Було, мабуть, дешевше. Мабуть, було по п'ятнадцять, да, щось вони неправильно цінники в них висіли. Я по сімнадцять би навіть і не брала, тому що дешевше можна було купити в АТБ. Е, далі, серветки вологі для зняття макіяжу двадцять чотири гривні. Потім взяла корм для котів е, Мурзик, рол з курятиною. Два штуки по дванадцять гривень. Теж ціна була по десять. Отак, треба все пробивати е, спочатку на... Там є такий в них е, комп'ютер маленький, де можна подивитися, яка ціна. Ось так, була ціна десять, а пробиває вона мені їх по дванадцять. Ну ось, і Фелікс виявився по сімнадцять, і по дванадцять виявились оці роли. Так, далі. Корм для котів теж по дванадцять, кролик. І е, корм для котів пан Кот теж по дванадцять, а його ціна на ціннику була по десять гривень. Оцей весь пан Кот по десять гривень. От такі в Аврорі ціни. На вітрині одні, в чекові інші. Ну і купила я ще ось такі серветки сто двадцять гривень. Вони тридцять чотири гривні. Тут все правильно. І з серветками, з тими, і з цими все виявилося так, як і на цінниках.
Так, хоча не пам'ятаю, ці, мабуть, навіть дев'ятнадцять були, отут не пам'ятаю. Так, ну, ціна сто шістдесят три гривні в Аврорі. Далі я була в АТБ. В АТБ чек великий, тому будемо шукати зараз все по порядку. Так, по шістнадцять гривень буряк. По шістнадцять гривень буряк. Так, заплатила я за нього тут більше кілограма вісімнадцять гривень двадцять копійок. Далі огірки взяла по сто гривень, ну щось захотілося свіжого такого з'їсти, а то все мариновані та консервовані овочі. Огірки по сто гривень, три штуки я взяла, ось такі вони з пупиришками. І помідор. Ну, зараз уже його пошукаю у чекові. Ага, помідор томат тепличний по дев'яносто гривень, триста грамів він заважив на двадцять вісім гривень. Ну, такий великий помідорчик на двадцять вісім гривень. Ну, тепер ідемо далі. Яблука Айдаред. Ось така е, упаковочка яблук Айдаред із цінником. Тут е, їх е, кіло сімсот по двадцять п'ять гривень, по двадцять чотири п'ятдесят на сорок дві гривні. Так, далі корм собаці взяла. Ну, ось цей розумний вибір. дев'ятсот грамів, я його вже брала, він по шістдесят гривень сьогодні. Потім я брала хрін. Так, отаку гірчицю французьку, е, гірчицю класичну, своя лінія, і хрін розумний вибір з буряком. Так, а це теж своя лінія гірчиця. І тепер ціни. Хрін коштує двадцять гривень сімдесят копійок. Так, гірчиця двадцять гривень сімдесят копійок. І шукаю іншу гірчицю. Ага, і друга гірчиця, та що французька, двадцять три гривні. Ось ця гірчиця. Так, далі. Вибір фаршевий. Вибір фаршевий, ковбасний ряд я брала для котів. Ось я вже одному котику різала кубиками, бо він нявкав, не давав мені знімати відео. Їв він залюбки цю ковбаску. Вона пів кілограма коштує тридцять три гривни вісімдесят копійок. Майонез Чумак Провансаль.
Тут його, щоб знайти до тут скільки грамів, триста грамів написано в ціннику, <clears throat> шістдесят сім відсотків жирності. Коштує він двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Так, далі. Корм Віскас. Віскас з куркою по тринадцять сімдесят. Далі соус Руна нещодавно брала, з'їли. Отака кетчуп, така смачний такий соус із шматочками перцю солодкого болгарського, там навіть такі крупні шматочки. Цей соус чотириста вісімдесят п'ять грамів його, він коштує баночка п'ятдесят три гривни шістдесят копійок. Також взяла корм преміум такий, клуб чотири лапи, навірно, чи як там він переводиться. Цей корм по одинадцять сорок, на нього була скидка. Також узяла корм ось такий розумний вибір. Цей корм по десять сімдесят. Ну, я по два пакетика брала цих кормів і, е, і віскаса теж по два. Так, далі. І ще взяла майонез справжній. А, ні, підождіть. Так, да, розумний вибір, правильно, майонез справжній, ось він. Його тут триста вісімдесят грамів. Ну, я його вже брала, нормальний майонез, теж е, шістдесят сім відсотків завжди беру майонез з жирністю. Це в мене так кіт чхає і кашляє. І цей майонез, так, загубила, де він, двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Так, закуска своя лінія грибна, двісті, двісті грамів. Так, ця закуска двадцять три гривни дев'яносто копійок. Заправка торчин для борщу. Ну, вона для чого, може, її щось, і хтось інше щось нею заправляє. Бурякова-томатна отака заправка. двісті двадцять грамів. Вона коштує двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок. Так, мандарини. Мандарини взяла перший гатунок в АТБ. Це я в АТБ. Я, до речі, сказала, що це в АТБ я. Чи, можливо, помилилася з супермаркетом. Так, це все в АТБ зараз, останні ці всі покупочки після Аврори.
Так, мандарини по сорок п'ять гривень, ой, по сорок п'ять, по п'ятдесят гривень, сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Тут їх кіло триста і заплатила я за них. Щось якась така плямка. Заплатила я за них шістдесят сім гривень майже. Так, хліб криворізький. Ой, а чо криворізький я сказала? Так, зараз передивлюся, де тут у мене цей хліб. Ну да, Криворіж хліб, чернігівський називається, заварний. Чернігівський ось так ось заварний. Цей хліб шістсот грамів і коштує двадцять гривень, без десяти копійок. Також я брала трубочки з вишнею і ваніллю. Де тут які, я вже тепер не пам'ятаю. Оці, мабуть, якісь. Отакі брала різні три. І отакі брала три роліні. Оце, мабуть, трубочки по вісімдесят п'ять грамів. Значить, з вишнею там по тринадцять гривень, з яблуком і корицею по дванадцять сорок. Е, так, а роліні з бринзою та шпинатом в АТБ по шістнадцять гривень, а з курячим м'ясом сімнадцять шістдесят. Ну, я кажу, округлю вісімнадцять майже гривень. Ну, все. Всього в АТБ я заплатила майже сімсот гривень. Ось така в мене була велика покупочка. Ну, звичайно, я це все несла не в руках. Я його все котила у тачечці, такій кравчучечці. Всім пока-пока! Гарного всім настрою, денечка. Пока-пока.